У день подвійних свят Покрови Пресвятої Богородиці і День захисника України у місті Самборі відбулося визначення цьогорічного володаря футбольного кубка «Золота осінь дві тисячі п'ятнадцять». На стадіоні у Самборі відбулися фінальні поєдинки за традиційний кубок Ф С Т «Колос Золота осінь». Торік володарем кубку була команда «Юність» із Верхівців. Цьогоріч команда теж дійшла до фіналу і змагалася за кубок із постійним учасником фіналів командою «Ватра» із Лук. Але основний час не визначив переможця – рахунок один один. У серії пенальті влучнішими були верхівчани. Із рахунком три один кубок «Золота осінь» знову поїхав у Верхівці. Фінальні матчі відбулися під патронатом голови районної ради Андрія Бобика і міськрайонної організації В О «Свобода». Голова цього осередку Степан Сюшко разом з Андрієм Бобиком привітали футболістів та уболівальників та вручили переможцям і фіналістам кубки.